Доброго дня, шановні присутні. Хочу поділитися тим, що я особисто вчора був на зустрічі з народним депутатом Петром Мельником.
Та вже всі чули, що.
Звичайно, почув дуже багато цікавого. От ви, депутати, нарікаєте про те, що він нічого не зробив. Ну, зі слів Петра Мельника, він в Вишневому зробив все, починаючи з добудови там першої школи, закінчення нашої лікарні, дороги також це, Ілля Валерійович, не ваша робота, це Петра Мельника. Тобто все робить Петро Мельник, щоб ви усвідомлювали. Якщо кому цікаво, підіть на зустріч, ви почуєте це особисто. Ну, давайте будемо відверті. Як правильно каже В'ячеслав, Петро Мельник по факту дійсно нічого не зробив, ну, на даний момент в місті Вишневому. Я проти того, щоб давати йому дійсно почесне звання громадянина міста Вишневого. Тому прошу депутатів не підтримувати. Ми усвідомлюємо, що це передвиборчий хід для пана Мельника, як черговий інформаційний привід, щоб сказати, що ось є такий громадянин, який допомагає місту Вишневому. А про Ірпінь я хочу сказати, що в Ірпіні там ну, це звання йому навіть не дадуть і посмертно, через те, що люди просто знають, наскільки він узурпував владу в Ірпіні. Це всім вам відомо, що його синок – це заступник міського голови, потім його теща, це його сестра, рідна сестра, голова земельної комісії, його племінниця, голова регламентної комісії. Тобто там повна корупція, і те, що він відмиває гроші як в Ірпіні, так і намагається зараз свою руку в місто Вишневе сюди всунути волохату, то це даремно. Тому прошу депутата не підтримувати це рішення. Дякую за увагу.
Ну, з приводу першої школи я єдине хочу сказати.